Чому кожен віруючий має брати участь у вечері Господньому? Це не є якась опція, де людина може брати, а може не брати, може жити на цій землі і взагалі не приймати участі ніколи в спомені. Або просто, якщо десь приймати, то не розважаючи про тіло і кров Христа. Брати просто так, ну, бо всі так роблять, або така традиція, люди так роблять. Друзі, це є щось більше, це значно більше. Перше, це заповідь Ісуса Христа, яку залишає Господь для своїх учнів. Це чиніть на спомин про мене. Це залишено їм і передано нам. Отже, виконання цього – це не обряд, який люди мають десь робити, це заповідь. Заповідь, яка до виконання обов'язкова. Якщо людина не виконує заповідь Господню, вона знаходиться в небезпеці. Будь-яку заповідь Господню, так? І це заповідь. Приймати участь в цьому потрібно. Але для того є, але що потрібно, як, з яким серцем, в якому статусі, в якому стані підходити, це все також важливо, так? Це спомин про жертву Христа за наші гріхи. Якщо хочемо, не просто загально наші, бо легко десь то все так узагальнювати, Христос помер за всіх, за все людство, а потрібно більш особисто і повернути на себе. І сказати, ця жертва була за мене. Христос помер за мій гріх. Мої гріхи приймали участь в Його розп'ятті. Мої гріхи тримали той молоток в римського воїна, який прибивав цвях на ноги і руки Ісуса Христа. Я дотичний був до цього. Ми далеко живемо від тих подій. Ми співали пісню про край той чудовий. І здається, це так було давно, і ми до того взагалі ніякого відношення не маємо. А до гріха Адама і Єви то тим паче. Це вони десь там згрішили, а ми тепер мусимо це все розхльобувати, хтось може сказати так. І ми в цьому приймали участь. Це наш гріх, це людство згрішило, це людство переступило. Так? І це за наш гріх Христос помер. Бо кожного разу смерть Господню звіщаємо. Коли ми приймаємо участь у Господній вечері, ми звіщаємо про смерть Господню. Це необхідно. Ще раз підкреслюю, це не ритуал, це звіщення смерті Господньої. Це духовне з'єднання з Христом.
Коли ми приймаємо участь у цьому, так, ми з'єднуємося з Ним. Христос говорить, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Це єдність з Господом. Ми говоримо про те, що ми з Ним є єдиними. Якщо Він є голова тіла, голова церкви, а ми його тіло, і коли ми приймаємо участь у спомені, ми духовно з'єднані з Ним. Людина, яка себе відокремлює по тим чи іншим причинам, вона говорить, я не від тіла Христового. Я не приймаю участі, тому що я не в тілі. А це є проблема, тому що Христос прийде за церквою, яка є його тілом, і Він забере з цієї землі церкву. Церква – це люди, це не будівлі, це не споруди, це не якісь храми. Так? Церква – це є люди, а люди мають мати дотичність до Христа, до церкви. І Він прийде за своїми. І Він говорить, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Отже, перебування в ньому і він у нас. Це є важливо, це ми підкреслюємо тим. Ми єдині з ним. Це очищення. Не мається на увазі, що коли ми з'їли шматок хліба і випили вино, що воно якось має чудодійну властивість на очищення. Це не так працює. Перед тим, як ми приходимо до цього столу, ми думаємо, а чи не варто мені в когось попросити вибачення, когось вибачити, виправити в своєму житті щось, десь, можливо, направити думки, дії певні, попросити пробачення Бога, і це очищаємося. Тому що Писання говорить, коли ми негідно приймаємо участь у Господній вечері, ми собі суд їмо і п'ємо. Це небезпечна історія. І апостол Павло до Коринтян пише. І тому люди можуть хворіти, а навіть і вмирати, коли приймають участь негідно. І тому нам потрібно думати. Не боятися, ага, а вдруг в мене щось є якесь незрозуміле, невирішене, а я тут прийму і буде проблема. Ліпше не буду приймати. Ні. Написано приймайте, але виправити. Виправити. Виправити життя. Це є хороший тест щомісяця для того, щоб виправлятися і переосмислювати своє життя. Всі ми багато помиляємося, говорить Писання. І це не означає, що святий – це той, хто не помиляється. Праведник 7 раз впаде. Він піднімається і знову має можливість, не можливість, а все ж таки те, що його приведе до того, що він впаде. І падає, але піднімається. Давид падав, піднімався. І все рівно він залишався мужем по серцю Бога.
Тому що він вмів визнавати. Коли йому було докорено, він вмів визнавати, він не звинуватив у гріху когось, а мене підставили, а мене спровокували, а чого там та жінка взагалі була, я би не згрішив. Це ми так бувало робимо, захищаючись перед Богом або перед людьми, оправдуючи себе. Давид так не робив, як Адам і Єва. Жінку, яку ти мені дав, вона мені дала, я їв, тому я з'їв. А Єва каже, змій мене спокусив, тому я не винувата. Ось так бувало, людина хоче оправдати себе, але Бог так не хоче, щоб людина. Людина має сказати, Боже, я винуватий. Пробач. Навіть якщо людина там винувата в більшості. Пробач мене, що я в цьому прийняв участь. Отже, це очищення. Коли ми приймаємо участь у Господній вечері, це свідчення віри перед іншими. Беручи цей кусок хліба і вино, ми говоримо, я вірую в жертву Ісуса Христа, що Він помер за мене на хресті. І тому це не ритуал, це прояв віри. Я вірую. Це зміцнення духовної єдності з церквою. Ми єдині, ми як один організм, ми не можемо бути по-окремому, так? Писання говорить так до Коринтян, апостол Павло 10:17. Один хліб, ми маємо один хліб, і багато, і ми багато, нас багато, і це одне тіло. Та як ті зернятка, їх є багато, але з них зроблений один хліб. Так і церква Христова. Багато, але це є одне тіло Христове. Тому це є зміцнення духовної єдності один з одним. Ми не можемо бути окремо. Ми мусимо бути разом. Це тіло Христове. Він є голова. І останнє, коли ми приймаємо участь у Господній вечері, ми цим же говоримо: Господи, гряди. Це очікування Його другого приходу. Ми чекаємо, тому що Писання говорить, що це потрібно робити аж доти Він прийде. Тому, коли ми стоїмо за цим столом, це ми говоримо: Господи, гряди, прийди за своєю церквою. І ми це звершуємо. Можливо, ця Господня вечеря буде останньою, і Христос прийде. А можливо, ця Господня вечеря буде для когось останньою, і хтось відійде з цієї землі. Ми не знаємо, і воно значення великого немає. Значення має, я готовий до його приходу, чи ні.